Привіт, дорогі мої водії! З вами канал Автотема. Штати хочуть заборонити експорт битих електрокарів. Тобто вони не будуть продаватися такі, як зараз биті Тесли, да, приїжджаються з двох, з трьох, робиться одна, вже таких скоро не стане, скоріш за все, по двом причинам. Перша причина те, що перевозити їх небезпечно, витікає то рідина з акумуляторів під час, ну, якщо удар і був пошкоджений акумулятор, дуже часто стаються випадки загорання. А друга причина — це те, що не хочуть відтоку літію з країни. Тобто ці акумулятори, так, оцей елемент, який в них використовується, він зараз в великому дефіциті. І це тому що ці електрокари, вони мають бути в рази дешевші, тому вони ще дорожчі поки що. І тому їх не так, ну, багато вже, да, появляється все більше, більше, інфраструктура під них розстраюється, але ще не настільки багато, як хотілося, через от дефіцит оцієї речовини, так, літію. Тому Штати прийняли таку позицію, щоб краще використати ці акумулятори в нових автівках. Це буде економічно вигідніше, ніж продати цю автівку як биту, тобто як металолом. Тож очікуємо офіційного підтвердження, і тоді Тесли, і, ну, не лише Тесли, а взагалі електромобілі на вторичному ринку стануть ще дешевші, бо зараз дуже значна частина перекривається саме оцими аукціонними битими моделями. А тоді їх просто не стане. Будуть звичайні моделі, десь з Європи пригнані, да? Ну то все не те, то все дорожчі машини, які, ну, якби типу на ходу або новими. Ну, уважно спостерігаю, вам розповідаю, долучайтесь до каналу Автотема, де ми це і інші новини. До речі, бензин пішов вверх, можна розібратись чому. Також про це все поговоримо. До зустрічі, дорогі мої глядачі.